За своє життя я бачила все, але таке мені навіть в страшному сні не присниться. Мій син завів собі двох дівчат, і він переконав їх, що любить однаково їх і хоче жити з ними обома. Оскільки вони обидві з бідної сім'ї і вже, до речі, вагітні, то погодились на свою частку і вже не проти розділити коханого між собою. У нашому районі тепер я стала приводом для пліток і сміху. У мене всього один син, а тут з'явилось одразу дві невістки. Таке враження, що я стала героїною історичного серіалу «Роксолана». Як мені з цим змиритись? Та що казати священнику на сповіді? Прогнати вагітних дівчат я не можу, бо їхні батьки вже й так від них відмовились, адже вони завагітніли незаміжні, а жити в умовах шведської сім'ї для них ганебно. А для мене, значить, ні? Я потрапила у безвихідне становище і тепер не знаю, як мені бути. З сином я вже кілька днів не розмовляю, бо ж вони ще й всі оселились у моєму будинку. Звісно, від чоловіка і рідні мені дістався великий двоповерховий будинок з чудовим двориком. Але це не означає, що я готова перетворити його на якийсь бордель, де буде проживати мій син і дві невістки. Але робити нічого. Прийдеться змиритись і чекати онуків. Як дивно, вони практично на однаковому місяці вагітності. Однак не все так просто. Моя сестра і мої племінники відмовились це визнавати і тепер припинили зі мною спілкуватись. Хоча в чому винна я? Як я була взагалі повинна тут поступити? Кинути цих дівчат на призволяще і залишити сина без сімейного щастя? Нехай, але я так не змогла.